Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Передусім, я хочу подякувати сьогодні нашим воїнам, які забезпечують нашу українську далекобійність. Дуже важливий результат є за минулу ніч на території Росії. Саме такі речі послаблюють ворога. Я дякую усім, хто задійний. Така влучність, що надихає. Наші спеціальні служби, служба безпеки, гур сили спеціальних операцій. Дякую. Сьогодні були дві доповіді головкома. Спочатку тривала доповідь про всіх напрямках наших дій, нашої оборони, наших наступальних кроків. Генерал Сирський доповів щодо змін ситуації в Курській області нашої на це реакції сильної реакції. Кожен наш підрозділ там молодці. Утримаємо ситуацію на нашому плацдармі у межах розрахунків. Максимальна увага і напрямкам. На Харківщині та Донеччині усьому нашому сходу: Покровськ, Торецьк, Курахове. Ми працюємо над посиленням, і це стосується зброї і особового складу. Сьогодні ж говорив з міністром фінансів України і секретарем РНБО щодо коштів на ключові державні потреби на оборону. Ми маємо забезпечити все, що необхідно Україні. Багато сьогодні було роботи. З нашою командою міжнародників ми готуємо зустрічі з партнерами, перемовини. Пріоритет не тільки реалізувати все, про що ми вже домовились, і що поки гальмується на етапі логістики, але й більш стратегічні речі. Ми маємо чіткі завдання по комплектації бригад: це техніка, це навчання. Досі, досі ще не повністю виконані всі обіцянки щодо ППО. Які звучали в рамках саміту в Вашингтоні. І це важливо саме зараз, саме на початку осені, мати більш результатів для повітряного щита. І сьогодні вже можна сказати, що вже повністю підготовлений наш план перемоги, всі пункти, всі ключові акценти, визначені необхідні додатки з деталями до плану. Все пропрацьовано. Найголовніше тепер рішучість реалізувати. Немає. І не може бути жодної альтернативи миру, жодної заморозки війни чи будь-яких інших маніпуляцій, які просто перенесуть російську агресію на інший етап. Нам потрібна надійна і тривала безпека для України, а отже, всієї Європи. Саме заради цього працюємо. Я дякую усім, хто допомагає. Слава усім нашим воїнам, слава нашому народу, слава Україні!